За законом, який доручила Верховна Рада своїм голосуванням комітету, а також доручила відпрацювати і зробити тоді як ad hoc, в режимі ad hoc. Пам'ятаєте, ми тоді прийняли рішення і сто дев'ять наших побратимів вийшли на свободу. Незаконно ув'язнених під час злочинної влади. Тоді була окрема постанова Верховної Ради. Будь ласка, зараз такого у нас доручення немає від комітету. Є пропозиція, проект закону, який, ну, який, скажімо так, він більше стосується, напевно, до законопроекту, до комітету пана Князєвича, тому що вони займаються судами, там же рішення судів, правильно?
Тільки в одному випадку.
В одному випадку, правильно? От. Ну, будь ласка, ваша пропозиція. Будь ласка. Юрій Романович. Ну.
Я взагалі не в матеріалі. Я відійшов, тому моя пропозиція завершити засідання.
Ні, ну це ж не завершено. Зараз різне. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Моя пропозиція є наступна, бо всі слухали і, знаєш, вже забули. Заключення зробити по результатам роботи цього письмове. Роздати ми тоді можемо на що звернути увагу.
Взяти до відома, я не знаю.
Да, і до відома. Ну, зараз, да, зараз до відома.
Взяти до відома. Якщо є доповідь, взяти
Але закінчити роботу, як повинно бути, щоб воно в архів лягло, щоб воно...
Ну, колеги, я теж, теж розумієте, от ви не займаєтеся цим питанням, мені закінчити ще треба тридцять людей опитати, ще місяць працювати.
Отут вони щас
Давайте допомогу.
Ну, да, да.
Дайте когось допомогу, когось хай, хай хтось теж допомагає. Ну, це ж теж важка робота, і прослухати ці всі справи і узагальнити. Я, чесно, вибиваюсь від процесу іншого.
Я це знаю,
Тому в мене є сформована вже на цей момент якась позиція. Перше, я просив би підтримати зараз направлення до Генеральної прокуратури заяви про порушення прав людей, ну це ж не важко, ось вони лежать.
Да, давайте,
Да, давайте підтримаємо. Да, да, вони, вони лежать. А решту давайте приймемо рішення. Я можу узагальнити, але ви допомагайте.
Зараз Юрій Віталійович, будь ласка.
Е, можливо, в мене є е, контроверсійна пропозиція. Направити заяви, безумовно, тебе, бо це депутатська робота, в Генпрокуратуру. Можливо, ми можемо запропонувати рішення про проведення судови, судового розгляду кожної з цих справ. Не, ми не суд. І ви, Віталій, і хтось із нас, але кожних із них спочатку почати процес. Тоді я це розумію.
А якщо, Юрій Віталійович, а якщо по чотири-п'ять років сидять?
Я розумію, що це запобіг... Це судове слідство, почати е, судове слідство, а це передбачає переглянути запобіжний захід і так далі. Але, перепрошую, список е, в деяких місцях, е, ну, чесно кажучи, лякає. Якщо ми зараз вважаємо жертвами політичних переслідувань тих, хто розстріляв трьох міліціонерів е, на в'їзді в Києві, ну,
а докази?
Але це не полі... це не доказово, але це не політично.
Але два роки в тому числі
Але називати їх політичними, Ігор.
Ми не про це говоримо раз зараз.
Я не
Він правильно каже, що почати
Правосудних дій.
Давайте спочатку почнемо слідство, а значить запобіжний захід, а і всі інші речі, і там адвокати, і
Можно я справку дам?
Будь ласка.
Дело в том, что я лично разбирался делом по расстрелу трех работников ГАИ на данном Броварском посту.
можливо якось.
На сегодняшний момент идут судебные заседания. Все, кому интересно, могут прийти на суд и услышать позицию обвинения и позицию защиты. Я могу сказать, что разночтение, которое есть между адвокатами и мамой шестнадцатилетнего на тот момент неполнолетнего, есть в том, что непосредственно он стрелял в работников милиции или же он просто присутствовал. Второй молодой человек был в возрасте двадцать-двадцать один год, непосредственно подозревается в том, что именно он из автомата Калашникова расстрелял трех милиционеров. Я, ознакомливаясь с материалами дела, видел э, материалы этого дела, общался с адвокатами, с мамой, могу сказать, что это не те лю-, э, к-, милиция привлекла и прокуратура не тех людей, которые были в другом городе в это время, а тех людей, которые в это время находились в этом месте и находились с оружием, имели определенный умысел. Там есть только вопрос по неполнолетнему, какова его мера ответственности. Прокуратура и милиция предложила ему идти по сто пятнадцатой части второй, то есть убийство с отягчающими. Есть мнение адвокатов, что он при этом просто присутствовал, но не убивал. Поэтому я могу сказать следующее. Есть суд, я всех призываю средства массовой информации, правозащитников присутствовать на судебном заседании и слушать своими глазами. Тоже, точно такая же моя позиция. Это суд, который будет по убийству милиционеров, которое произошло четвёртого мая.
Скільки там авторів закону?
Точно так же включать каналы в Ютубе прямо на сайте эм вэ дэ и смотреть всем сторонам этого процесса. И всем интересующимся, что где происходило. Э, милиция несовершенна, но э, говорить на черное-белое тоже нельзя.
Дякую, Антон Юрійович. Я хотів би, Віталій, Віталій Миколайович, я так відреагую на ситуацію щодо зараз, Ігор Миколайович, відреагую на ситуацію, пов'язану з допомогою. Ну, дивіться, секретаріат же вам допомагає постійно, правильно?
Ні, ні, ніхто тут не допомагав.
Ні, секретаріат працює, вам допомагає секретаріат?
Це чисто... В цій ситуації ніхто мені не тільки про забезпечене приміщення, я сам проводив силами своїми працівників.
Тепер, тепер дивіться, тепер дивіться, у вас, крім того, є, ну ми тут ясно, ми, прийма, ми, ми не приймали рішення, е, прину, прину, як кажуть, змушувати примусово.
Примусово.
Раз. Другого. Але у нас є законодавча ініціатива, яку нам надали наші колеги. Ігор Іванович, правильно? Ну, тобто, я так розумію, якщо у них ця ініціатива є, вони теж повинні бути, да, да.
Я якраз на операції.
Ні, ні, я маю на увазі, ні, ну, Андрій Лозовий, там всі, там ще п'ять, чотири, п'ять чоловік, да, авторів?
Ну, от я пропоную долучити.
Три.
Три. Тобто, тобто я про що кажу? Ми е, минулого разу, коли працювали з САСом і з, в цій групі, і з Миколою Петровичем, Микола Петрович ви, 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 виніс отаку от, е, таку можливу, ну, скажімо так.
То есть уже решение судов есть?
Он сам разбирается, сидит там.
Колеги, я хочу вам нагадати одне. От тут прийшли люди, вони прийшли сюди як за останньою надією, я розумію. Але у нас був прецедент після революції, який ми дійсно нам доручила Верховна Рада. Доручила Верховна Рада нам це зробити. І ніхто не може відмовитись, ні Кожем'якін, Іванов, Петров не, не міг відмовитись. Ми це доручення виконуємо. Сьогодні доручення у нас нема. Раз. Друге, ми розуміємо ваші, всі ці питання і виконуємо три функції, які сьогодні у нас є згідно з законом. Яка функція перша? Законодавча.
І, е, наступна функція у нас є організаційна і контрольна. Контрольна – це отримати, е, відслідити, отримати, направити запит. Розумієте? І все, ми не можемо, ми не судді, не прокурори, ні слідчі, на жаль, можливо. У нас навіть немає закону про Т С К. Не хочуть приймати закон, який дасть можливість створити з цього приводу слідчу комісію і розслідувати в якості слідчих е, Верховної Ради. Е, вірніше, ну, з обов'язками слідчих. Будь ласка.
Я не кажу, що там в списку, що в списку можливо є різні, і для цього створювалась робоча група, різні позиції. Але я хочу сказати, що е, там є люди, які свідомо, крім всього, Антон Юрійович, які свідомо йшли і захищали країну. То, там є Ходіяк, який е, єдиний з патріотів зараз під судом у справі Одеси. Єдиний. Розумієте? Ми його нагороджувати повинні, тому що, дякуючи ним, Одеса залишилась українською. А його зараз судить за це збирають. Не збираються, а починають. На вимогу когось. Ну так на вимогу когось треба було, значить, Одесу здати.
Ну, ми вже це проходили минулого разу. Треба на конструктив виходити. Що робимо?
Що
Рішення приймемо.
Пропоную продовжити роботу. Я вже видужав, готовий, ну, підключатися повністю, продовжити роботу робочої групи і по кожному конкретному прізвищу прийняти окреме рішення.
Ну, ми не можемо прийняти рішення по прізвищу, тому що ми можемо тільки рекомендувати якусь, якусь дію в Верховній Раді.
Ну, я маю на увазі, да.
Я хотел бы добавить еще очень коротко. Уважаемые депутаты, Комитет Верховной Рады, такая рабочая группа, может э, дать свое мнение о том, были ли нарушены права данных граждан во время проведения расследования. Например, право на защиту, например, право на пытки, э, право на то, чтобы не пытали, право на... Нет, это просто от усталости. Мало сплю, да, мало сплю. Так вот, право на э, недопущение к ним, э, так сказать, незаконного обращения и так далее. Мы не можем судить их за то, сделали или не сделали. Следователи, прокуроры э, по многим делам организовали...
Антон, ми не можемо віддати під суд людину, яка Одесу залишила українською.
Я, например, не занимался, я прошу прощения. Я могу ответить за те дела, которые ты взял на себя. Которые
Там уже міліція делала другого травня. Якби не ці хлопці, то ми втратили
Игорь, пожалуйста, продемонстрируйте видеозапись общедоступная с изображением, что делает человек.
Стріляв, Антон Юрійович, стріляв подонков. Що він делав?
Я би стріляв, і більше, ніж він би стріляв.
Колеги, давайте таким чином.
Стріляв він, а що він мав робити, коли його місто наволоч крав?
Давайте е, конструктивно вирішимо
Ні, ну так продемонструйте, демонстрирую, стріляв.
Юрій, Юрій, Юрій Віталійович.
Шановні колеги, у мене є ще раз, я подивився на цей список. Ну, перш за все, щоб не казали, але е, учасники акції чотирнадцятого жовтня минулого року, підкреслюю, минулого року, знаходяться до сих пір під домашнім арештом, е, ну, чесно, дивує. Да? Е, аналогічно стосовно Рошену, ну, магазину, стосовно акції Соболєва про люстрацію затримання. Я розумію, що людина там порушила, скоріше всього, порядок. Да, але це ж не нас... ніякого серйозного насилля, там серйозних пошкоджень немає. Я думаю, до чого? Ми можемо попросити Віталія і, очевидно, ще когось, ну, хто зголоситься допомогти. І давайте приймемо такі критерії. Ми маємо підготувати список звернення е, до Ге Пе У про перегляд запобіжного заходу. Це те, що може робити прокурор у стадії судового слідства, правда?
Да.
Але ми маємо вибрати тих, за яких, перепрошую, мене рука не дорогне. Бо от по розстрілу е, Биковні мене дорогне. Політичних, підкреслюю, Віталій, політичних. Бо, да, можуть неправильно звинувачувати, для цього є суд. Але ті, хто це було політизовано, от у мене не дорогна рука підписати, змі... переглянути запобіжний захід, доцільність запобіжного заходу щодо тих, хто брав участь в громадських або політичних акціях.
Да.
Але у нас проблема не лише в запобіжному заході.
І ще одне. Перепрошую.
У нас проблема ще в тому, що половина нашого списку воює. Вони не можуть легалізуватися в Збройних силах або в Ем Ве Ес за отакі от акції.
Тим більше.
Ми захищаємо захисників батьківщини.
Значить, це, це також, дякую, це також критерії, ті, хто зараз знаходиться на фронті, безумовно, також мають попасти в той список.
Да, це правильно.
Ще одне. Окрема історія у пана Коханівського. Пан Коханівський мене не дуже любив, я знаю, так свій час, і це хорошо. Ну, бо мента любить, це складно. Але, тим не менше, він єдиний тут, хто засуджений, і я дійсно навіть сьогодні прийняв рішення внести в Верховну Раду окреме рішення по ньому, зняти з нього судимість, точно так же, як знімалися із усіх політичних. Бо, вибачте, пам'ятник Леніну, ну, єдине, за що він винен, за те, що він погано його тільки носа збив.
Я пану Юрію ремарку.
Віталій, вибачте.
По, по нинішнім законам за це медаль дають.
Є ще у нас є ще одна окрема людина, яка сидить за Майдан.
Як ми можемо? Юрій Віталійович, Юрій Віталійович, я...
За Майдан сидить.
Окей. От про це ми могли би попросити пана...
Юрій Віталійович, я хочу сказати, правильно все кажеш, я з повагою до пана Коханівського, не треба тільки, єдине тільки, я тебе прошу, будь обережен з тим, що ми можемо винести постанову і можемо це.
Не треба мене так робити винятково.
Не можемо це зробити, розумієш? Ми можемо тільки, ти ж знаєш, що зробити, або звернутися до президента, до президента, щоб він це зробив і дав доручення помил, цій,
Внес, або внести зміни до закону.
Що значить помилувати? За що помилувати?
комі, комітету, який,
Це не помилування, це...
Это реабилитация, это ж не помилование.
послухайте, Верховна Рада і цей комітет не може зробити того, про що ви сьогодні говорите.
Это неправильно.
Не може.
Окей, тоді давайте я візьму на себе подивитися по повній аналогії, вибачте, як поступила Верховна Рада до мене особисто. Бо тоді була акт е, амністії, да? У мене було.
Реабілітація була.
Ні, це був, ні, це був, це був акт
Реабілітація.
Реабілітація, Юрій.
реабілітації.
Реабілітація.
Це була
Реабілітації. Ми його
І я думаю, що у пана
реабілітація.
приймали разом, да.
Коханівського точно така ж ситуація.
Я думаю, що треба його винести в окрему постанову. Ігор, якщо ти цим опікуєшся, візьми аналог, як це відбувалося. І тут, ну, от, ну, це бездоганна ситуація. Чоловік на фронті, чоловік був активістом. Ну, можливо, він був бурхливим активістом, але це вже інше питання. Але в цій ситуації він засуджений, він засуджений політично мотивовано на догоду Петру Миколайовичу Симоненку, не при столі будь сказано. Тому тут я вважаю, що може бути політична реакція.
Давайте по Ходіяку теж приймати рішення. Ну не можемо ми одне сюди.
Я не знаю, хто це, але, Ігор, от давай ще раз, я ще раз хочу підкреслити, що я пропоную.
Давайте смотреть обстоятельства.
Розділити список. Перше, той, хто потребує рішення Верховної Ради про реабілітацію. Коханівський, з моєї точки, це моя особиста точка зору, так підлягає. І я думаю, що я в цьому переконаю свою фракцію і всі інші. Якщо хтось разом з ним подібний, скажіть нам про це, бо я інших просто не знаю.
Пропоную продовжити на два тижні, ми допрацюємо.
Друге, друге, Ігор, Ігор, друге, протягом тижня підготувати звернення до Ге Пе У щодо розгляду порушених прав по, по, за заявами адвокатів, а також можливості е, перегляду доцільності запобіжного заходу.
Продовжимо, тільки зайнятися треба.
Хочу нагадати, що Європейський суд взагалі постановив, що не дивлячись на прийнятий запобіжний захід в будь-яких справах, будь-яких, регулярно суд повинен, не має права, а повинен переглядати доцільність продовження обраної раніше запобіжного заходу.
Має право.
Тому ми маємо повне право звернутися до Генпрокурора, доручити, розглянути можливість доручення прокурорам на суді, вивчити і порушити питання доцільності раніше або скасування раніше прийнятого запобіжного заходу. Наприклад, домашнього аресту по чотирнадцяте жовтня. Ну це просто сміх. Ну це просто сміх. Після мітингу сидіть під домашнім арестом, я не знаю, напевно, вже весь холодильник виїв. І третя категорія більш складних справ, де не вбачається політичної мотивації. Перепрошую, стрільба по міліціонерам, по людям, навіть якщо це регіонали, і таке інше, таке інше. Це окремо виділимо і окремо продебатуємо.
А якщо це сепаратисти?
І окремо продебатуємо.
Хорошо. Е, я хотів би, колеги, я хотів би підтримати
А якщо в них стріляли?
Регіонали.
пропозицію. Я підтримую пропозицію Юрія Віталійовича.
Я думаю, що це категорія друга політична, але давайте про це поговоримо.
І думаю, що пан KUPRII правильно теж мав рацію, коли сказав, що треба ще час.
Я не знаю деталей просто.
Через одне засідання.
Через засідання ми будемо, будемо вже приймати рішення, що нам робити з цього приводу і як виходити з цієї, ну, скажімо, це колізія. Ну, треба, ну, будемо виходити, щось будемо робити. Тому що ми, у нас завжди таке було в нашому, в роботі нашого комітету, що ми завжди боролися, боролися за правду.
Де в мене було по Перепігі?
Не зрозумів.
В яку групу Концедаєва відійде?
Я, я, я вибачаюсь, можна я закрию за це, а потім ви задасте?
А, по Концедаєву, це, це, це ваш однопартієць.
Колеги, хто е, нема більше ніяких е, пропозицій, я закрию, закриваю засідання. Будь ласка, всі інші, е, всі інші розмови, спілкування вже по які робочі?
По робочій групі можна.
По, по, по Яценюку.